Як ти вважаєш, люди, які прагнуть мільйонів, це люди успішні чи це люди, які борються за виживання? Як ти вважаєш?
Ну, спостерігаючи за різними людьми, те, принаймні, що транслюється, да, то це люди, які мають користь для інших, задоволення тих проблем, які в людей є. Да? Тобто це можуть бути звичні, ну, професійні, як я вчора бачила, каже, ринок молока в Україні, це який ринок? І для мене був шок, що це ринок не молока, а це ринок тетрапаку упаковки. Да? Тобто як надається користь передачі і збереження молока на ринку. Да? Тобто мільйонером можна стати, не задумуючись про те, що я хочу мільйони, да? А яку насущну проблему сьогодні ти задовольняєш. Да? І цю насущну проблему більшість людей за допомогою твоєї системи, за допомогою твого продукту можуть вирішити.
Тобто це про служіння, в першу чергу про служіння. Якщо ми про хапання, то ніяких мільйонів не буде. Якщо ми знайдемо те, чим ми можемо служити іншим людям таким чином, що їм це буде конче потрібно, то саме там знаходяться наші мільйони. То насправді потрібно працювати не 24/7, а треба працювати головою. І саме в Академії мільйонерів ми цим і займаємося, і пропонуємо вам розвивати своє фінансове мислення.